Цей дрон став найпопулярнішим озброєнням російсько-української війни. Про нього ходять легенди, складають пісні, а його назву знає ледь чи не кожна дитина. Це Байрактар, турецький ударний оперативно-тактичний безпілотник, який з початку повномасштабного вторгнення став справжнім жахом для окупантів. Він більше доби може кружляти в повітрі в пошуках цілі, а коли знаходить, закидує авіабомбами і керованими протитанковими ракетами. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками і друзями зе ес у отримало немало таких безпілотників, які палили російські танки, підривали броньовану техніку і навіть топили катери. Цей безпілотник виготовляють в компанії «Байкар», яка належить двом братам. Її заснували в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, і звідтоді вона стала дуже потужним гравцем на ринку озброєнь. Родина «Байкар», якій і належить компанія, змогла перетворити її на такого технологічного гіганта. До речі, один із членів цієї сім'ї, Сельчук Байрактар, технічний директор корпорації, за сумісництвом зять турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. В Україні байрактари з'явилися задовго до того, як Росія розпочала повномасштабну війну. Угоду про купівлю цих безпілотників Київ та Анкара підписали ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого, а вже у двадцять першому цей дрон літав на сході нашої країни. Якщо говорити за тактико-технічні характеристики цієї пташки, то в довжину байрактар має майже сім метрів. Розмах його крил дванадцять метрів, максимальна злітна маса сімсот кілограмів. Це все зброя, яку можна прикріпити до його крил і корпусу. Максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів на годину, а крейсерська сто тридцять. При цьому байрактар може перебувати в повітрі упродовж двадцяти семи годин. Максимальна висота, на якій може працювати цей безпілотник, трохи більше восьми кілометрів, тож він вважається середньовисотним апаратом. Ну і, звичайно ж, про операційну дальність використання від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Все залежить від модифікації. Взагалі, байрактари – це неймовірно точна зброя. Вони оснащені високоточною системою оптичного наведення, мають інфрачервоні та електрично-оптичні лазерні далекоміри. Це дозволяє безпілотнику безкомпромісно вражати ворожі цілі. До байрактара кріпляться дві керовані протитанкові ракети з лазерним наведенням, або ж чотири планувальні високоточні авіабомби різних типів. Деякі з них здатні бити навіть по рухомих цілях. У цифровій системі безпілотника є всі передові рішення, необхідні для проведення хірургічних атак. Це запобігає пошкодженню сторонніх об'єктів та мінімізує втрати цивільної інфраструктури і населення, особливо коли ворог ховається в таких місцях, де ризики ураження цивільних дуже високі. Байрактари вже не раз доводили свою ефективність, маючи на рахунку більше чотирьохсот тисяч годин у польоті. Це сумарні дані, зібрані від різних операторів, що брали участь у найрізноманітніших війнах та конфліктах у всьому світі. Звичайно, що дрони не замінять повноцінної авіації, однак у третіх країнах, як Україна, безпілотники можуть частково компенсувати відсутність великої кількості ударної авіації. Все ж таки, ці системи ефективно знищують танки, артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню, а як показала практика війни в Україні, навіть російські катери. Завдяки сучасним системам оператор може стежити за ситуацією в режимі реального часу і ще й поширювати зображення для інших користувачів. Зламати цю систему буде непросто, вона генерує тимчасові паролі та шифрує дані, щоб ворог не зміг перехопити дрон і не мав змоги побачити те, що бачать оператори Байрактара. В компанії «Байкар» зазначають, що «Байрактар» – це високопродумана конструкція і високотехнологічна система, яка поєднує в собі усі рішення і можливості, необхідні оператору для виконання поставлених завдань. Він може виконувати функції розвідки, спостереження і, звичайно ж, атаки. Попри свій широкий функціонал, Байрактар доволі простий у використанні. Бортовий комплект авіоніки забезпечує йому автономне управління, зліт, посадку і навіть крейсерський політ. В рамках стратегічного партнерства України зі США та нашими турецькими друзями Зе Ес У в перші дні повномасштабного вторгнення змогли з допомогою цих безпілотників трощити й палити кілометрові російські колони техніки. Та й навіть сьогодні байрактари ефективно виконують завдання на фронті. Сьогодні байрактари виготовляють для шістнадцяти країн. А після того, яку ефективність ці безпілотники показали на полі бою в Україні, очевидно, замовників стане більше. Цікаво, що байрактарами в основному користуються такі країни, як Азербайджан, Марокко, Туніс, Катар, а от з європейських – жодна. У двадцять першому році Польща вирішила закупити собі трохи більше двадцяти, тож стала першою країною НАТО, крім самої Туреччини, яка і отримує таку зброю.